Вітаю! Друга обробка полуниці. Що зробили попередньо? Почистили та обробили гартом гідроксид міді. До речі, міжряддя не прибрали, бо не встигаємо. Це для хейтерів. Приберемо. Ось така діляночка в цілому. Це у нас сорт Мурано та Квікі. І так, основа нашої бакової суміші другої обробки страж препарат ципродиніл, аналог хорусу, і АТО Жук, це теми так само, аналог актори. Препарати Укравіт, використовую їх вже третій рік, працюють і по ціні мені дуже подобається, в гаманці щось залишається. Значить, працюємо з цими двома препаратами, потім додаю епін, це у нас як антистресанти, де, бо у нас зараз будуть заморозки невеличкі там. Надіюся, що не буде мінуса. Потім додаємо ізабіон, це амінокислоти, обов'язково теж антистресант. І додаю добрива партнер по листу, вже підживлюю по листу. На, після заморозків через тиждень я вже буду працювати у корінь, підживлювати. До речі, добрива партнер ви можете замовити у мене, я офіційний представник. У посиланні буде номер телефону, пишіть на Viber. Це ж стосується і препаратів укравіт, кого цікавить. На полуниці цю обробку ми робимо від сірої гнилі, зимуючої стадії, вона вже починає просинатися, тим більше зараз підуть дощі, буде тиждень дощів, треба обробити, захистити рослинки. І від зимуючих стадій шкідників, особливо від тріпса, він вже починає працювати. А вже через тиждень я буду працювати від кліща. Дивіться, які препарати будуть.